Зимні високі комнати, кривда зітхає з кутів. Пана нема, треба ждати. Пан пішов в клуб програвати шкуру з підданих хлопів. Треба чекати на пана, думку відгадувати з віч, пиво подать чи шампана. Треба чекати до рана, служба нелегка то річ. Темно і страшно в покоях, ніби щось страшить і зітха. Світло якесь по обоях мелькне, то страшить в покоях пані небіжка лиха. Темно і страшно хлопчині, свічку тайком запалив, скрізь образи, очі сині в образ найкращий впялив. Рідне село, між горами річка журливо біжить, берег покритий квітками, хмари пливуть над степами, річки не годен спинить. Тамто і дрібними руками образ рисує, тремтить, ніби до батька й до мами, з міста чужого степами він гостину біжить. Зарисувався, не чує. Пан на порозі, як звір!
Він не в передній.
Рисує!
Світло даремно марнує!
П'ять кнутів.
Геть з ним на двір!
Геть з ним на двір!
Я вільний!
Воля! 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 Так! Я більше не кріпак!
Тарасе, що тобі, сіромі? Чи ти, бува, не одурів?
О ні, доволі я добрів. Дивись, читай, оцей папір засвідчує, що я людина. Не віл, не пес, не хижий звір. Людина я.
тысяча восемьсот тридцать восьмого года, апреля двадцать второго дня.
Я, ниже подписавшийся, уволен из службы гвардии полковник Павло Васильев, сын Энгельгарда.
Отпустил вечно на волю крепостного моего человека Тараса Григорьева, сына Шевченка.
И волен он, Шевченко, избрать себе род жизни, который пожелает. И волен он.
Яке? Яке життя для себе вибирати? Легке, пухке, п'янке, м'яке і волен он! Та якби вдалося таке, аби, по-перше, всіх панів скарати, по-друге, розтопти кріпацтва грати, посіять слово волі слово пламінке, якби вдалося за свою неволю впросити вперту непоступну долю, щоб враз я став залізом і вогнем!
Так він голосить.
Мов пророк!
Між людом ходить.
Кожен крок його як бунт.
Він хоче сил добути з батьківських могил.
Він обіцяє кріпака перетворити в козака.
Він ніби гетьман України, гетьманщину давно з руїни добути хоче.
Хоче слави, небезпечний для держави.
Йому криваві сняться сни.
Розпни його!
Розпни!
Розпни! Розпни!
І вдарили в тривоги дзвін! Дрижи, Москво! Мазепин дух воскрес! Встає, підносить рух, який вам важко зупинити!
Його зарані треба вбити во вік віків!
Лунають кроки хортів, і гончих, і псарів. Ті пишуть, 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 немов поганим духом дишуть. І до царя, і до царя несуть писання щодня.
Скінчили працю.
Відсапнули.
Готовий присуд.
Ти царя зневажив словом. Люди чули.
Окремого володаря хотів Україні.
У дзвони бив воскресні і взивав на суд чернь гайдамацьку.
Бурив люд!
За кару піде сей бунтар в степи киргизькі, в каземати, в пустий забутий Богом край.
А милостивий государ додав.
Не вільно малювати, ані писати. Миколай.
Повій вітре на Україну, де Я а дівчину, де покину карі очі, повій вітре півночі, між горами є долина, в тій долині є хатина, в тій хатині дівчинонька, дівчинонька голубонька. Борітеся, поборете. Поезія Шевченка лунала над Майданом, вселяла віру і сподівання, кликала не до бою, а до справедливості. Вони були звичайними людьми, а стали ангелами.
Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать? В ніч, коли на Майдані спокійно й тихо вас збиралися вбити у шість двадцять п'ять. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі. А тепер ваші душі й топчуть і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, ваше ім'я і смерть нерозливне злиття.
А знаєте, усе це не дарма, що свіжий вітер розірвав задуху. Нам говорили, що у нас нема ні віри, ні хоробрості, ні духу. Але душа, на те вона й душа, щоби трощити ланцюги кайдан. Є в кожнім поколінні та межа, що всіх разом виводить на майдани. Ми йшли занадто довго до мети, платили кров'ю за майбутнє щастя. Ви не судіть нас, кровні брати, і може й вам колись за це воздасться. Свобода не набитий гаманець і не життя вдоволене і сите. Свобода – відчувати, що ти творець своєї долі на долонях світу.
Ніщо не марне, ні сльоза, ні кров. Все проросте колись достойним плодом, аби в серцях у нас жила любов, і ми були на цій землі народом.
Вставай, ходімо, синку мій, додому. До тебе йшла, та вслід собака вив. Віддай мені, віддай свій білі втому, я витримаю все. Лиш ти би, рідний, жив. Ти не дивися страшно так у хмари. У синім погляді відбився чорний світ. Я не благатиму на вбивцю кари, бо доста вже землі вкраїнський бід. Пробач, синочку, любий мій Іванку, щось мої мислі не туди, де слід. Я фото гладила твоє до ранку, а потім вість страшну приніс сусід. Йому ж не вірила. Ти ж сказав, повернусь. Ще дід учив тримати за слова. Ну як же так сказав, повернусь? А сам лежиш у ранах, голова. Коли ж ти виріс? Вчора ще й не було в твоїм волоссі й нитки сивини. А знаєш, сину, моє серце чуло, як ти поранений просив води. Вставай, ходімо, синку мій, додому. Я знову хустку в ружі одягну. Забудемо про білі втому. Я благаю, не лишай мене одну.
Не болить більше рана, мамо. І душа вже зболіла, мовчить. Знаю, рідна, пішов я рано. Хай у серці твоєму щемить. Ти пробач за цю чорну хустину, за тривогу і біль у очах. Ти прости, прости свою дитину, бо не відав я, що таке страх. Я заснув, щоби знов відродитись, щоб весною постукати в дім, щоб молодшому брату приснитись і навіки залишитись у нім. Пам'ятай мене, моя мама, і молися, молися, молись.
Осінній дощ мені шепоче холодну пісню колискову. А я ще холоду не хочу. Я хочу літа знов і знов. Там, де роки зозуля лічить, де соловей пісні співає, і хто кому здоров'я зичить, ніхто не бачить і не знає. Душа моя тепла ще просить, душа кохання ще бажає. Осінній дощ мені шепоче холодну пісню колискову. А я ще холоду не хочу. Тепла і літа хочу знов.
Ні. Настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться! Благослови Боже на месть і на муки. Благослови мої, Боже, нетвердії руки.